Служу українському народу! Служу українському народу!
Для отримання погонів до мене.
Служу українському народу!
Я.
Вийти зі строю!
Слухаю.
Ми вибрали долю, чи доля призначила нас. Служити народу день в день від присяги в запас. Узявши собі в настанову батьківські слова. Це честь і порядність, це сила і правда свята.
Служу українському народу!
І віру нам дали, надію, а також любов. Щоб мир берегли, щоб не проливалася кров.
Служу українському народу! Я
Служу українському народу!
А треба на захист, пліч-о-пліч стаєм як один. Не бути неправді і злу біля нас не пройти. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди.
Служу українському народу!
Погони, це значить для нас
Служу українському народу!
держава, закон, честь, наказ.
Служу українському народу! Служу українському народу!
Сьогодні знаменна подія в вашому житті. Ви отримали курсантські погони. З часом вони будуть збільшуватись. Кількість зірок спочатку, потім величина цих зірок буде збільшуватись. Пропорційно цьому буде зменшуватись ступінь вашої особистої свободи, але ви свідомо зробили цей вибір, я в цьому переконаний. Служити, захищати – це не пусті слова, це філософія поліцейської діяльності, саме охорона прав, свобод громадян. А сьогодні в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації захист суверенітету, незалежності, цілісності нашої держави – це ті пріоритети, які стоять перед Міністерством внутрішніх справ і перед Національною поліцією зокрема. Переконаний, що в стінах університету ви здобудете міцні знання, вміння, навички для того, щоб належним чином Виконувати обов'язки правоохоронця, обов'язки поліцейського. І в тяжкий військовий час сміливість, рішучість. Впевнений, що такі якості у вас уже є, тому що не стали ви ховатися, не стали їхати десь за кордон, а прийшли саме до силового міністерства, до Харківського національного університету внутрішніх справ. Тому вам усім наснаги, вам усім міцного здоров'я, щоб в сім'ях все було гаразд. Ну а університет виконає свої зобов'язання, навчить вас, підтримає вас, зробить з вас справжніх правоохоронців. Є труднощі, важко, тривоги лунають, ну але це робить нас сильнішими. І я переконаний, що саме такими людьми, справжніми, ви і станете за короткий термін. Тому служіть, навчайтесь так, щоб вас поважали люди, оберігав Господь Бог. Слава Україні!
Героям слава! Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ.